У нас є декілька комплектів обладнання, це новітнє обладнання, яке дозволяє нам сканувати з дрона, сканувати магнітометром територію. І далі вже піротехнік механічно розміновує. Росіяни використовують все заборонене, що у них є ще від часів Радянського Союзу, і заміновують територію України. Багато різних мін-ловушок і саморобних приладів, які нам не зрозумілі. Є такі випадки, коли ми беремо вибухонебезпечний предмет, переносимо до автомобіля для того, щоб його утилізувати. І він там через декілька хвилин може вибухати, тому що відбувається детонація, коли ми його забираємо з землі, і от піротехнік в цей період відбувається вибух. Це для доставки особового складу та обладнання. І невелика частина буде використана під оперативно-рятувальні автомобілі, які виїжджають на ліквідацію надзвичайних ситуацій і пожеж для доставки легкого обладнання.
Сьогодні ми від уряду Республіки Корея отримали для підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій 100 автомобілів. Ви їх бачите. 6 тисяч рацій для наших працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ці автомобілі планується використовувати в тому числі для піротехнічного розмінування, тобто будуть передані тим підрозділам, які здійснюють у нас розмінування в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Крім того, ці автомобілі будуть передані і розподілені по регіонам України і будуть використовуватися знову ж таки для перевезення і особового складу, які залучені до піротехнічного розмінування, і для інших цілей, які необхідно буде для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому, безумовно, ми вдячні всім нашим партнерам, міжнародним партнерам за цю допомогу, яку вони надають нашій державі, Міністерству внутрішніх справ України, всім нашим структурним підрозділам України. Для нас це важливо, цінно. Ми всі працюємо на єдину мету. А мета в нас одна – це перемога нашої держави України.
Автомобілі, які передані сьогодні, вкрай необхідні для служби. Основна мета і ціль по передачі, і далі вони йдуть на піротехнічні наші підрозділи, кількість яких постійно збільшується, і ми потребуємо додаткового постійного ресурсу. Вони По суті, не будуть переобладнуватися, вони, можливо, будуть докомплектовуватися спеціалізованим обладнанням, плюс брендуватися під автомобілі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, для того, щоб було зрозуміло, що на них виїжджають представники рятувальної служби. Тому отаким чином це буде відбуватися. І ми дякуємо, знову ж таки, корейській стороні за таку взаємодію і підтримку, особливо в цей період.
Тоді, коли ми є єдиними, коли ми є всі разом і спільно працюємо на єдине наше благо, ми тоді є впевнені, що перемога настане якомога швидше.